Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, де загубилися іноземні інвестори, яких кримчанам обіцяла місцева влада. Чому російські чиновники панічно бояться вільної преси? Що сталося з Кримською атомною електростанцією та чи можливо, що вона запрацює?
Ну, если бы она была построена, как нам обещали, здесь в Щелкино должна быть вторая Ялта.
А також ви дізнаєтесь, як росіяни ставляться до нових покарань самим собі від їхньої держави.
Наверное, каждый имеет право голоса говорить то, что он считает нужным. А я считаю, Крым наш.
Нарешті дочекалися, анексований Крим підписав міжнародну угоду. Щоправда, з іншою невизнаною територією, з так званою республікою Абхазія. Напевно, через це непересічну подію Ялтинський економічний форум цього року стали називати міжнародним. Якими обіцянками та заявами запам'яталася ця вистава цього року, ви побачите просто зараз.
Ялтинський міжнародний економічний форум – найпафосніша квітнева подія на півострові. Підконтрольна Кремлю кримська влада запросила сюди інвесторів. Приїхало начебто більше тисячі людей з 25 країн світу. Втім, чи є в них гроші для кримської економіки, досі нерозгадана загадка.
Мы очень рассчитываем на настоящих инвесторов, настоящих предпринимателей, которые хотят развивать вместе с нами Крым.
Серед учасників форуму місцеві бізнесмени. У підприємців питання, чому на півострів заманюють іноземців, а своїм працювати не дають.
Потому что меня, как инвестора местного, но, к сожалению, не дают развиваться. Ни парк развлечений «Белая скала», ни зоопарк «Солнышко Евпатории». Но пока блокаду эту пробить невозможно. И когда Сергей Валерьевич Аксенов, глава республики, говорит о том, что он ждет инвесторов и готов их обнять и так далее. Но я дважды был в его объятиях и ничего не получил развития ни одного своего проекта.
Крим під санкціями США та Євросоюзу. Іноземних інвестицій днем із вогнем не відшукати, а місцеві чиновники крутять носом. От і підконтрольний Росії губернатор Севастополя перебирає проектами.
Мы все предложения рассматриваем, но не все Принимаем к исполнению. Почему? Потому что направление развития Севастополя специфическое, мы это понимаем. Севастополь никогда не станет металлургическим комбинатом.
Інша річ – оборонка. Від її продукції російські ставленики у захваті. Проте не зрозуміло, при чому тут ракети та Міжнародний економічний форум у Ялті.
Первые наши макеты наших беспилотников — это ракета.
Летающий можем.
Макету можно будет подойти.
Одно изделие вот там, оно уже летает. Мы проводили заводские испытания. Это разведывательный беспилотник. Летает один час на расстояние до 40 километров.
Налагоджувати зв'язки на форум приїхав і голова місцевої ради євреїв, але, здається, заблукав у часі, переплутав Росію з Радянським Союзом.
Показать то, что у нас сегодня есть реально в России, что у нас есть реально сегодня в Крыму, как мы живем, как мы дружим с целым рядом стран.
Іноземці на Ялтинському форумі все ж таки були, причому із цивілізованих країн. Втім, не успішні бізнесмени, а одіозні політики. Гляньмо на деяких. Маркус Прецель, депутат Європарламенту від Німеччини. Він представляє праву партію, закликає розстрілювати нелегальних мігрантів та ратує за скасування санкцій проти Росії.
Во многих европейских странах, особенно западноевропейских, общественность оказывает большое влияние на истеблишмент. Так и представители немецкого бизнеса могут повлиять на правительство Германии. И если, с одной стороны, с политической санкции все еще действуют, то с другой, экономической стороны, мы хотим сотрудничать с Россией.
Ще один делегат форуму – польський маргінал, який був спостерігачем під час так званого кримського референдуму – Матеуш Піскорський.
Я вас поздравляю с тем, что заметен прогресс уже и в плане инфраструктуры. Вот мы находимся на территории прекрасного объекта. Я думаю, что во время украинского Крыма таких объектов здесь не было.
До речі, готель «Мрія Різот», в якому відбувся форум, ще за українських часів побудували турки. Комплекс належить російському Сбербанку, який через санкції не працює на півострові. Жодної угоди з іноземним інвестором під час форуму так і не підписали. Натомість домовилися про співпрацю між Кримом і окупованою Абхазією. Загалом росіяни уклали 12 угод на мільярд доларів за теперішнім курсом. Чи не половина суми має піти на будівництво нового аеровокзалу в аеропорту Сімферополя. Олександра Будьонова, Петро Гопак, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про обіцянки кримських чиновників щодо мільярдних інвестицій на півострів. В нашій студії провідний науковий співробітник Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України Ярослав Жаліло. Доброго дня, пане Ярославе.
Добре.
Пане Ярославе, ну от на цьому так званому Ялтинському міжнародному економічному форумі кримське керівництво прозвітувало про укладання 12 угод на загальну суму понад 70 мільярдів рублів. Взагалі, наскільки ця сума є значною для Криму?
Ну, взагалі, я би не сказав, що це дуже така вже значна сума, особливо ми ж повинні розкласти на той період, на який планується це будівництво. І це перше. А друге, треба розуміти, що, в принципі, хоч і форум позиціонували як міжнародний, насправді, фактично, це був всеросійський форум. І от, судячи з списку учасників, я спеціально аналізував список учасників всіх панелей, там дійсно були активно представлені різні регіони Російської Федерації, які зараз побачили, що, в принципі, є територія, яка ще мало освоєна російським бізнесом. І маючи потужність, яка не порівнюється з місцевим кримським бізнесом, ми бачили цю проблему, про яку говорять місцеві бізнесмени, вони зараз сприймають це як територію, яку треба освоювати. От на основі цього, власне кажучи, вони намагаються якось туди інтегруватися. Те, що, в принципі, буде після окупації або після анексії, буде один із таких потужних процесів, це саме витіснення місцевого кримського бізнесу більш потужним російським. Ми це прогнозували ще в 2014 році, до речі, і в бесідах з вами так само.
Зрозуміло, от дивіться, значить, з цих грошей, це 70 мільярдів рублів, приблизно половина, 32 мільярди рублів, це будівництво нового терміналу аеропорту Сімферополь. Це начебто гроші приватних інвесторів та кредитні гроші від Банку «Росія». Повідомляється, що державних коштів ці інвестиції не залучаються, їх там нема. На вашу думку, чиї це можуть бути гроші? Та і друге питання, на який зиск розраховують можливі інвестори?
Ну, чиї гроші сказати, я зрозуміло, що не можу. Я думаю, що і більшість пересічних росіян так само не можуть про це знати. Ми знаємо тільки, що взагалі от, традиційно будівельні проекти, особливо помпезні будівельні проекти, вони були дуже зручним інструментом для відмивання коштів. Ми пам'ятаємо історію з Сочинською олімпіадою, де, ну, тільки лінивий не звинувачував бізнес в тому, що він відмив там дуже хороші кошти свого часу. І, ну, фактично, а тут виходить, що дійсно, ну, начебто окупованому Криму потрібен цей аеропорт, тому що ми розуміємо, що зараз, крім авіаційного та нестабільного паромного сполучення, особливих зв'язків немає. І, ну, власне, це такий проєкт, який можна просунути.
Угу.
І нарешті останнє, Крим все-таки, оскільки, ну, він такий є політичним проєктом, то він розраховує на певні послідовні вливання із федерального бюджету. І я думаю, що все далеко не так просто, тобто частина цих коштів, які будуть вкладено в аеропорт, принаймні буде відбита за рахунок там федерального бюджету. Ну, це може бути або закупівлі, або компенсація, або якісь інші, які, можливо, навіть неформальні заохочення.
Розуміло, але от дивіться, російські чиновники кажуть, що вже наприкінці 2018 року буде введено в експлуатацію так званий Керченський міст. І то який сенс вкладати великі гроші в модернізацію того аеропорту, якщо основний потік, да, буде йти вже через той міст?
Ну, справа в тому, що тут, якщо ми так от будемо розмірковувати вже от про Крим, як про територію, безвідносно до політичних всіх аспектів, треба розуміти, що взагалі це територія, яка потребує потужної транспортної інфраструктури. І авіаційні перевезення, і ті перевезення, які будуть, якщо буде збудований цей міст, вони абсолютно різні, це сегментований ринок. Росія, ну, це міркування з боку Росії, то фактично це велика дуже країна, в якій авіаційним перевезенням приділяється значна увага, і там, треба констатувати, авіаційне сполучення набагато краще поставлено, ніж в Україні, внутрішнє сполучення.
Тобто тут нема суперечності, да?
Тобто це нема суперечності, це просто різні потоки.
Угу. Зрозуміло. А також на Ялтинському форумі прозвітували про інвестицію у розмірі майже 7 мільярдів рублів у так званий м'ясний кластер. Це будівництво птахокомплексу у Чорноморському районі. От наскільки така інвестиція є реальністю, да, і чи виживе ця птахоферма у боротьбі з завозом готової продукції, наприклад, з Краснодарського краю?
Ну, я думаю, що вижити вона точно виживе, тому що все-таки на місці виробляти це, особливо таке, як, скажімо, м'ясо там, чи яйця, це все-таки швидкопсувна продукція, завжди вигідніше. От, бізнес-плану, зрозуміло, що я не бачу, можна припустити, що все-таки намагається підвищити самозабезпеченість півострова власним продовольством. Перше і друге, ну, є, в принципі, і вільна робоча сила, тому що рівень зайнятості невисокий, особливо в контексті низьких туристичних потоків, і достатньо вільні території, на яких можна облаштовувати подібні індустріальні птахокомплекси. Вони, в принципі, сьогодні є індустріальними, тобто вони мало сьогодні прив'язані і до кормової бази, там, і до якихось інших таких природних речей.
Але все ж таки корма треба буде завозити, наприклад, з тої материкової Росії.
Ну, простіше завести корми, які, в принципі, не псуються, ніж завозити м'ясо, яке є там, чи замороженим воно має бути, чи ще якимось, це набагато дорожче.
Угу. Зрозуміло. Ну і близько 3 мільярдів рублів російський інвестор пообіцяв вкласти у будівництво житлових комплексів Ялті та Алушті. Да? От це, здається, такий традиційний, найпростіший вид бізнесу на півострові. Але знову ж таки, да, чи є в цьому ризики?
Ризики є завжди, але я думаю, що житлове будівництво воно завжди є позитивним. Тим більше ми пам'ятаємо, що в Ялті, в принципі, великою є житлова проблема. А оскільки Крим, він в російському розумінні все більше втягується в такий формат дотаційного регіону, то більша частина доходів там, очевидно, отримуватиметься за рахунок бюджетних видатків місцевих або федерального бюджету. А цим людям десь треба жити. В принципі, бюджетні працівники, особливо державні працівники, там отримують непогані гроші. І думаю, що, власне, для них в тому числі це можливість житлового будівництва, це важливо.
Угу. Зрозуміло. А пане Ярослав, а чи може Крим зацікавити справжніх іноземних інвесторів?
Я думаю, що на даному етапі навряд, тому що є санкції і є, ну, фактично міжнародна спільнота, яка просто не сприйме, якщо більш-менш нормальна, не маргінальна фірма працюватиме з Кримом. Але навіть якщо придумають, от я знаю, що казали там на форумі, що там вони видумали якісь формати, ну вони прозорі, цілком всім зрозумілі.
Що є, вони вигадали якісь схеми, да? Угу.
В будь-якому разі треба, щоб був ще економічний сенс. Наразі от В якісь сфери життєзабезпечення, можливо, сенс є вкладати, тому що це потрібно для місцевого населення. Але настільки привабливим інвестиційно, як, скажімо, Крим був би, якби він був нормальною територією, законною частиною України, перспективним, фактично регіональним або чорноморським центром, ну, сьогодні такої, на жаль, привабливості немає. Тому я не думаю, що більшість інвесторів, вони взагалі могли б розглядати вкладення в Крим як перспективні просто з економічної точки зору. Ну, фактично, не буде попиту на більшість того, що можна було би вкладати. Зараз в основному концентрується на чому? На житлове будівництво, так, частина інфраструктури для місцевого споживання, так, ну, типу аеропорту. Ну і, власне, і все. Ну, ми бачили там іще ці от оборонна промисловість, тобто те, що розраховане на отримання так чи інакше коштів державних закупівель, бюджету, але, на жаль, не економічної активності, яка просто вбивається цим статусом Криму як окупованої території.
Дякую, пане Ярославе. Отже, в Криму вже майже 2 роки діє так звана вільна економічна зона, але черги бажаючих інвестувати свої гроші в окуповану територію чомусь не видно, навіть поміж російських бізнесменів. Ну а далі в нашій програмі ми покажемо, що зараз відбувається зі Щолкінською атомною електростанцією та чи є від неї загроза для півострова. 5 років за ґратами за власну думку про історичні події. Чи подобається це росіянам? Та чому кримські чиновники бояться Крим.Реалії? Про це та інше дивіться у продовження нашої програми за хвилину. Ви дивитесь Крим Реалії. Другий за популярністю медіаресурс на півострові – це сайт Крим Реалії. Можливо, саме великий попит кримчан на об'єктивну інформацію став головною причиною репресій проти кримських журналістів. Цього тижня одразу в декількох кримських містах одночасно відбулися обшуки в 7 помешканнях. Проти одного з журналістів Миколи Семени органи російської прокуратури порушили кримінальну справу. В чому його звинувачують та чому кримські призначенці Кремля бояться журналістів, розбиралися наші кореспонденти.
Ранок 19 квітня в Криму починається з обшуків. Цього разу осель журналістів. Зранку приходять в будинок Миколи Семени, журналіста, який до анексії Криму працював для газет «День» та «Дзеркало тижня». Миколу Семену забирають на допит у ФСБ. Пізніше відпускають, однак забороняють виїжджати з Криму на час розслідування. Російський прокурор Криму Наталя Поклонська через місцеві ЗМІ повідомляє, що вже порушили кримінальну справу. За її даними, журналіст начебто написав для сайту «Крим Реалії» статтю, в якій нібито містяться заклики до підриву територіальної цілісності Росії.
Я отрицаю этот факт и не признаю эту вину, потому что нарушать и призывать к нарушению территориальной целостности Российской Федерации у меня никогда не было злого умысла и намерений.
Багатогодинні обшуки відбуваються в будинках інших кримських журналістів і блогерів в Сімферополі, Ялті та Севастополі. В них вилучають техніку та носії інформації. В Києві миттєво реагують на ситуацію.
Країна-агресор, яка окупувала нашу землю, звинувачує наших громадян в тому, що, мовляв, ми зазіхаємо на територіальну цілісність Росії. Це просто край цинічності, але тільки від, знаєте, гніву ми тут мало що вирішимо. Маємо далі зі всіма працювати на те, щоб максимально послабити Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів лише з одного питання – деокупація. Ми вийшли з пропозицією, щоб українська держава закликала терміново провести засідання Ради безпеки ООН. Ради безпеки ООН для того, щоб обговорити ситуацію в Криму.
Голова Незалежної медіапрофспілки України Юрій Луканов називає обшуки тиском на вільну пресу.
Очевидно абсолютно, що це російська влада зачищає рештки вільної журналістики на території півострова. Абсолютно зрозуміло, що боючись того, що вони будуть розповідати правду про те, що там коїться.
Одночасно з обшуками призначена Кремлем влада півострова нагороджує провладних репортерів за сумлінну працю та професійність. Журналістів, чия думка не співпадає з офіційною позицією, закликає покарати.
Вот этими своими действиями они не понимают, что никогда в жизни не вернут обратно Республику Крым. Республика Крым сделала свой окончательный выбор, как и все крымчане. Поэтому я думаю, что тут, знаете, надо вспомнить знаменитые слова из знаменитого произведения, знаменитого фильма, что вор должен сидеть в тюрьме. Пусть эти люди сидят в тюрьме, и пусть они отвечают за те свои действия, которые были направлены против интересов республики и против интересов вообще российской государственности.
Надвечір російський прокурор Криму Наталя Поклонська робить ще одну заяву. Вона повідомляє про намір заблокувати інтернет-ресурс «Крим Реалії».
Мы собираем материалы в Генеральную прокуратуру Российской Федерации и далее Роскомнадзор для полного закрытия информационной службы «Крым Реалии». Это вредительская служба. Их публикации содержат в себе оправдание диверсий, экстремизм и бесконечную дискредитацию органов власти в Крыму, разжигание межнациональной вражды.
Голова російської громадської організації «Чистий берег» Володимир Гарначук вважає, що намагання окупаційної влади закрити «Крим Реалії» свідчить про авторитетність цього ресурсу.
В сухом остатке мы видим, что это просто авторитет издания, которое стало влиятельным источником информации в Крыму, как бы странно это ни звучало. Вот, поэтому журналисты, как говорится, там, они имеют право на свое мнение и свою позицию там по отношению к Крыму. Там Крым Реалии я, кстати, тоже использую как источник информации, если говорить обо мне, потому что я читаю интервью, которое там выходит. Вот часто с ними не согласен, но как бы оно дает понимание как бы всей палитры происходящего в Крыму. Аксенов и меня подавляет свободную прессу, это все равно, что плевать в зеркало, коль рожа крива. Вот, потому что надо, говорит, заниматься источниками проблем, а не теми, кто о них говорит.
Це вже третя кримінальна справа за 280 статтею «Заклик до екстремістської діяльності», яку російські ФСБшники завели проти кримських журналістів. Проте з них тільки Микола Семена знаходиться на території окупованого Криму. Провину свою він не визнає і заперечує співпрацю з проектом «Крим Реалії». Віце-президент Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода Ненад Пеїч, коментуючи заклики до блокування сайту «Крим Реалії» проекту Радіо Свобода, заявляє, що не припинить надавати професійне висвітлення подій для людей, які його потребують. Тетяна Омбровська, Василь Штек для «Крим Реалії».
Крим завжди був дефіцитним регіоном, принаймні щодо води та електрики, але могло бути і навпаки. Якби там завершили будівництво атомної електростанції, що залишилося від найбільшого проекту ХХ століття на півострові, та як там зараз живуть люди, зафільмували наші кореспонденти.
Десятитисячне місто Щолкіне – наймолодше містечко в Криму. Розташоване на Керченському півострові, воно з'явилося у 1978 році як поселення будівельників Кримської атомної електростанції. Цей чоловік розповідає, її почали будувати в 1981 році.
Я работал на станции на атомной из самого нуля. Но где-то взялись зеленые. Ну, в общем, плохо, что не достроили. Осталось там где-то миллион рублей, кажется, миллион или 1,5 миллиона рублей освоить. И блок пустили бы. Но если бы ее построили, то еще бы два блока планировали, то есть в проекте было. <laughs> Было бы хорошо.
Ностальгія за тим, чого ніколи не було, витає в повітрі. Перехожі, з якими спілкувалися кореспонденти Крим Реалії, зараз жаліються на безробіття.
Работа была для всех. А сейчас никто не работает, негде. Мужики все повыехали. Вы ж видите, старики и дети в городе. Больше никого нет. Предприятий нету.
Ну да, потому что работы нет, поэтому.
Работы нету.
Ну, если бы она была построена, как нам обещали, здесь в Щелкино должна быть вторая Ялта. Зеленый, красивый город на берегу моря. Все было бы замечательно. Ну, просто ошибки при строительстве атомной вот, не учли. Не дай бог, где-то там или в Турции, или на Кавказе землетрясение, в Крыму также ж отдается. Вот. А это что такое получается? Оно как блин, вся эта атомная. Вот. Потом на изломе материковом как раз небольшое землетрясение, она просто-напросто бы рассыпалась. Естественно, ее после Чернобыльской аварии Прекратили строительство нашей. Ну и город, естественно, затух, потому что работы нету.
Планувалося, що загальна потужність чотирьох енергоблоків АЕС мала скласти 4 тисячі мегаватт. Власне, потреби Криму в 4 рази менші. Будівництво електростанції припинили після аварії на Чорнобильській АЕС, навіть незважаючи на те, що готовність першого енергоблоку Кримської станції становила вже 80%, а другого – 18%.
Атомная станция, наверное, нужна была бы. Не было бы таких проблем, как ну вот 4 месяца. Сейчас вот эта блокада энергетическая, все.
2 роки тому призначені Кремлем керівники Криму мали намір відновити будівництво атомної електростанції в Щолкіному. В 2015 році у Верхній палаті російського парламенту навіть запропонували вирішити питання енергобезпеки півострова за рахунок добудови АЕС. Таку ідею висловив член комітету з економічної політики Віктор Рогоцький. Атомна енергетика сьогодні абсолютно надійна і застосовується по всьому світу. У вас в Криму є дві проблеми – енергетика і вода. Атомна електростанція зможе назавжди вирішити обидва ці завдання. Експерт з атомної енергетики Ольга Кошарна розповідає, що будівництво АЕС на півострові – справа надто ризикована. Пояснює, Крим – сейсмічно небезпечний район. До чого це може призвести, можна дізнатися з аварії на японській АЕС у Фукусімі 2011 року.
Последнее землетрясение в Крыму было в 20-х годах XX века. А после фукусимских событий, которые произошли вследствие вот совпадения такого природных катаклизмов, как землетрясение и цунами, да, очень увеличились международные нормы по сейсмостойкости.
На початку лютого російська влада півострова заявила, на території недобудованої Кримської АЕС в Щолкіному до 2017 року створять індустріальний парк. Відповідне розпорядження підписав призначений Москвою керівник анексованого півострова Сергій Аксьонов. Міністерство будівництва і архітектури Республіки Крим спільно з Державним унітарним підприємством Республіки Крим Центр комплексного постачання будівельних об'єктів розробити і затвердити заходи з підготовки території Кримської атомної електростанції для розміщення індустріального парку Щолкіне. Сьогодні недобудована атомна станція є символом нездійсненних мрій. Жителі Щолкіна мали б робочі місця, а Крим – енергетичну незалежність. Однак події квітня 86-го року зробили свою справу. Більшість опитаних нашими журналістами місцевих мешканців сумують за можливим минулим, однак будівництва АЕС в теперішньому часі не бажають. За українських часів тут проводили екскурсії, а тепер недобудова є місцем для випадкових гостей.
Молодежь там устраивает дискотеки. Вот, съедутся летом и там дискотеки устраивают в реакторном цехе. Ну, оборудование все уже давно сдемонтировали, распродали местные олигархи, в том числе и директор атомной, бывший директор атомной.
Разворовали. Вот и все.
Олександр Плющ, Надія Зубко з Криму.
Голова слідчого комітету Російської Федерації пан Бастрикін запропонував кидати до в'язниці на 5 років тих людей, які будуть висловлювати сумніви в так званому кримському референдумі. Як мешканці російської столиці ставляться до можливого нововведення, ви почуєте просто зараз.
Поддерживаете ли вы главу Следственного комитета Бастрыкина, который предлагает наказывать в уголовном порядке за отрицание итогов крымского референдума и неверные исторические оценки?
Ну, здесь можно и так, и так сказать. Но вообще одобряю. Надо наказывать всех как можно больше.
Бесспорно, за некоторые неправильные исторические оценки нужна какая-то ответственность. Я не уверен, что она должна быть уголовной.
Ну, сомневаюсь. У нас свобода слова в стране. <laughs> Поэтому я думаю, что свое личное мнение может высказать каждый.
Поддерживаю. Почему поддерживаете?
Так надо.
Ну, я поддерживаю во всем. Все, что касается Крыма.
Я не готов сказать, поддерживаю я или не поддерживаю, но я думаю, что к таким серьезным решениям нужно через консенсус переходить. То есть, ну, чтобы не только Следственный комитет выступал инициатором, но и, я не знаю, Генпрокуратура тоже поддержала и так далее. Все-таки это такое дело серьезное.
Наверное, каждый имеет право голоса говорить то, что он считает нужным. А я считаю, Крым наш.
Мне кажется, этот вопрос уже исторически решился. И, наверное, не стоит таких, так сказать, мер принимать.
Я не боюсь, что меня будут преследовать, потому что я так как бы веду достаточно тихо, нигде ничего не афиширую, но, тем не менее, это, конечно, очень плохо.
Я вообще против каких-либо наказаний за свою точку зрения.
Мне кажется, любой человек имеет право волеизъявления, и запрещать что-то, и тем более на это наказывать, это противоречит вообще Конституции.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах, а також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей. І пам'ятайте, що кримчани мають право знати.